В частині другій я хочу вам показати ближче, саме які надбудови і будівництво відбувається в нас в старому місті, де генерал колишньої міліції, а нинішньої як поліції, де при Януковичі він ширував, напевно, що досить велику зарплатню мав, або, можливо, я можу припустити, що великі статки та надбавки, бо побудувати в старому місті і ще такого масштабу могли тільки можновладці. Але давайте припустимо до тої частини, чому в старому місті, яке завмирає в новобудовах, бо практично дозвола неможливо взяти, а тут виходить, що колишньому генералу все дозволено. Які це знайомства, які це зв'язки потрібно мати? Давайте пригадаємо сувенірне містечко, де підприємці, які забезпечують більше п'ятдесяти родин, мають на хліб, де власним коштом собі забезпечили своє робоче місце. Їм не надають дозвола, вони просто змушені вибивати для своїх родин і добиватися шматочок землі, щоб мати на хліб. А тут цілий генерал може забудувати цілий каньйон, і ніхто ні слова, ніхто нічого не, не йому не каже і не робить. Давайте запитаємо, а де колишні мінти, які при Януковичі, які, припустимо, і це неоднозначно розглядалося, таскали, прям завозили тітушок на Майдан. Ми зараз є, як Кам'янець-Подільський, спонсори саме таких можновладців. Давайте запитаємо Шутяка, а як вам влаштовується це, що ви надалі плануєте бути при владі від нової політичної партії, і ходять такі припущення, що ви будете називатися навіть як незалежність? А коли ми, прості люди, будемо незалежні від таких чиновників, і коли нарешті заживемо ми та ті сім'ї, які будуть годувати своїх дітей за зароблені кошти, і нам ніхто не буде заважати, і коли нарешті такі незалежні, як себе називають, почнуть бути залежними Конституції і законам України. Дякую.